Мене звати Микола Малуха, я є директором з комунікації аналітичного центру «Кейс Україна», більш відомий як проект «Ціна держави», і, власне, займаюся економічною просвітою і в тому числі поширенні економічних знань і адвокації економічних змін в нашій країні, щоб відповідно щоб поширювалась ідея економічної свободи. Ну, я, власне, <laughs> да, був тут, якраз от в цих от в цьому будинку, в нашому ОСББ. І я встав зранку, щоб піти відводити дітей до садочка. Встав, як завжди, беру одразу телефон, заходжу там в Телеграм, читаю, що ось почалася війна, встаю, далі там читаю новини і кажу дружині: все, <laughs> почалася війна. Вона така: що, яка війна? Я кажу: Наташа, все, почалася війна, все. Читаю в чаті садочку, що все, відповідно, нічого не буде. Отак, власне, почався мій 24 лютого. Ну, на жаль, якби я думав, що будь-яка адекватна людина не почне війну в 21 столітті, відповідно, не буде починати повномасштабне вторгнення, в тому числі з танками, з ракетами, з літаками. Тобто, ну, мені здавалося, що максимум, що це буде дійсно загострення на Донбасі. А якщо говорити про нашу владу, то, на жаль, ні, влада не готувалася. Треба навіть сказати, що вона робила все для того, щоб якби Ірпінський регіон, він не був підготовлений до війни. Тобто, наприклад, нас за 2 роки до цього перенесли військкомат в Бучу, тому що треба було забудувати ділянку військкомату, який знаходиться в Ірпіні. Також у нас почали забудову заплави річки Ірпінь. Тобто, якщо б і громада, в тому числі якби виступав проти цього, і якби забудували заплаву річки, то тоді б російським військам було набагато легше її перетнути. І це б, скажімо так, створило би забудова таке штучне якби полегшення для перетину річки. На щастя, це не відбулося. І плюс навіть тут були якісь спроби створити територіальну оборону, але місцева влада, тому що вона, ну, скажімо так, вона розглядала перш за все свої політичні якісь амбіції, вона розглядала перш за все цілі, як зберегти свою владу, тому всі неконтрольовані якісь рухи, вона максимально їх сприяла їхньому, ну, щоб вони не відбулися. Тому, на жаль, Ірпінь був максимально не підготовлений до війни 24 лютого.
На жаль, покращень нема. Тобто, наприклад, якби є програма міста за кошти платників податків про те, що треба замінювати вікна в будинках, які були побиті. Але щоб ви в цю програму вписалися, ну, наприклад, ви в якості ОСББ, то вам треба зробити відкати до місцевої влади. Тобто, на жаль, війна нічого не змінила, як в нас, ну, звісно, зараз нема забудови, тому що ніхто просто банально не купує квартири, але все, що стосується різного роду схем з <clears throat> використання коштів платників податків, щоб щось проплатити, щось, наприклад, якийсь отримати відкат, на жаль, все це зберіглося. Ну, я спочатку, якби, ну, спочатку моя сім'я виїхала в Житомир, потім я виїхав в Житомир, але я вирішив, що треба повернутися в Ірпінь. Я з третьої спроби повернувся 2 березня в Ірпінь, якраз от там з 2 по 13 березня перебував в місті, під час, коли воно знаходилося такою, в частково, тобто десь відсотків 30-25 міста це було під окупацією росіян, решта це була просто сіра зона. Тобто ніякої влади не було. Я був якби волонтером Ірпінської біблійної церкви, яка тут недалеко знаходиться, і ми якби допомагали вивозу людей. Евакуацію людей, плюс надання якоїсь там допомоги, розвозили ліки, розвозили продукти харчування і так далі. І от, власне, якби в цей момент дійсно, якби, ну, якби я долучився до цієї волонтерської діяльності. І спочатку дійсно було так страшно, тому що, наприклад, десь от перший обстріл почався 5 березня, коли, до речі, от ви потім можете зняти якраз в один з наших будинків прилетіли снаряди, взагалі тут почалися дуже такі великі пожежі. І наступного ранку я пішов до блокпосту, який знаходиться на кільці, до наших військових, запитати, чи можна зараз займатися евакуацією. Буквально я відходжу там, ну, я з ними поговорив, десь там протягом хвилини я відходжу, і туди, на то місце, де я стояв, прилітає снаряд. І починається знову обстріл. Це було десь приблизно там 9 година ранку. Тобто і це було якби постійно ці всі обстріли. Але потім вже якось так змирився, тобто на початку було дуже-дуже страшно, але потім, в принципі, ти це сприймаєш як само собою розуміючеся і якби просто виконуєш ті речі, які ти повинен виконувати. Ну, в принципі, таким головним пунктом в Ірпіні по самоорганізації, по допомозі, це була Ірпінська біблійна церква. Бо влада виїхала, і влада знаходилася в Романівці. Тобто вони оце весь час, вони десь знаходилися в Києві, потім приїжджали в Романівку, фотографувалися там на фоні прапорів, на фоні Ірпіня, але, в принципі, в місто дуже рідко, ну, майже не заїжджали. Тобто заїжджали хіба що з спецзагонами Альфи, от, але дуже швидко виїжджали. Тобто це фактично було таке якби місце. Плюс ще були якісь інші волонтерські групи, які допомагали людям з евакуацією. Населення, в принципі, воно якби, тут, власне, в чому я бачив свою місію, це просто переконати людей, що треба виїжджати. Тому що багато людей, вони: ні, ми залишаємося, навіщо виїжджати? І треба було людей так дуже сильно мотивувати, тобто, ну, банально їм казати, що вас вб'ють, ви хочете, щоб ваші діти залишилися без батьків, ви хочете, щоб ваші там трупи були тут валялися. Ну, так дуже брутально говорити, для того, щоб виїхали. І ще була одна проблема, тому що у нас от буквально десь 5 березня фактично в місті був відсутній зв'язок. Мобільний зв'язок, ну, інтернет, це зрозуміло. І в людей банально не було інформації, куди їм їхати, вони не знали. Але, зокрема, зі мною, там, з ще іншими волонтерами, наприклад, зв'язувалися міжнародні організації, там Червоний Хрест, там Армія спасіння і так далі, які розповідали, що так, ми там чекаємо в Романівці, є машини евакуації, машини швидкої допомоги, які відвезуть цих людей. І от, власне, навіть там тим важкохворим людям, які навіть не могли пересуватися фізично, тобто я б не пояснив, що не переживайте, за вами там будуть слідкувати, за вами будуть стежити, вам нададуть все медичне обстеження, і вам треба просто виїхати, тому що вам буде там краще. У вас тут банально, ну тут реально був брак ліків. Ну, у нас дуже багато людей, наприклад, які були хворі на діабет, і вони шукали ліки. Ми казали, у нас немає ліків, ну, тому давайте ми вам допоможемо виїхати. Оце, власне, якби була така з основних завдань моїх. Ну, <laughs> якби на щастя, <laughs> якби я не пережив таку повноцінну окупацію. Тобто, знову ж таки, наша частина міста, вона була вільна, ну, якби вона була сірою зоною, да, і ми, ну, було декілька разів, коли, наприклад, російські машини, ну, російська військова техніка, вона проїжджала по одній з вулиць, якби я це бачив, тоді вони глушили зв'язок. Такої не було. Але я можу точно сказати, що краще зайвий раз не знімати. У нас був випадок, привезли людину, тобто, знову ж таки, люди знайшли людину, яка була поранена від осколків, прилетів, то він як? Він вийшов, вирішив познімати, тобто захотів стати, не знаю, там, ютуб-блогером чи ще кимось, і він вирішив познімати, що відбувається в місті, там біля парку Дубки. І був постріл, снаряд влетів в будівлю, і осколками від цієї будівлі, то це, мабуть, якийсь бетон, там ще щось, в нього влучило, в нього дуже сильно йому розтрощило руку. Тобто буквально йому навіть не можна було накласти жгут. І цю людину знайшли, нам привезли до церкви, тому що розуміли, що в місті більше нічого нема. І ми йому намагалися надати допомогу. Я вже думав, що все, ця людина буде Якби помре, то я вже навіть йому шукав вже десь там місце, де можна його поховати, але якби ми додзвонилися до шпиталю військового і ми змогли його відвести. Тобто це навіть банальна річ, що якщо він був би більш обережним, він не ходив би, це не знімав на відео, він банально би врятував би, ну, скажімо так, він так отримав, да, порятунок від смерті, але він буквально от був однією ногою якби, в тому, якби, вже в іншому світі. Це якби банально, що можна порадити, що зайвий раз краще не знімати, краще відсидіти в себе, не виходити на вулицю, тому що дійсно будь-який снаряд, будь-яка куля, вона може просто вас буквально в одну мить перетворити на труп. Ну, звісно, перш за все, люди, вони повідомляли нашим військовим про те, як пересуваються, де знаходяться російські військові, скільки їх, яка техніка, де вони стоять. Тобто це, в принципі, все доносилося. Плюс також були такі випадки, коли на блокпости росіяни, які стояли тут в Ірпіні, скажімо, дуже сміливі мешканці, вони закидали коктейлями Молотова. Тобто там навіть потім, коли вже звільнили ці території, можна було побачити на цих блокпостах дуже багато розбитих пляшок. Тобто це те, що, в принципі, я знаю. Звісно, була тероборона, але, ну, дуже шкода, що ці хлопці, ну, тобто, ну, вони фактично там з автоматами мусили протистояти людям, які були на дуже важко, ну, з важким озброєнням, на військовій техніці, і тому якби дуже багато з них було вбито. Ну, деякі люди, ну, да, вони, наприклад, там прочитали інтерв'ю, ну, або переказ інтерв'ю Залужного для журналу «Економіст», і дехто там турбується, моя дружина, наприклад, турбується, я, наприклад, не турбуюсь. Ну, я в принципі, усвідомлюю, що швидше за все наступ з Білорусі буде, тому що в Путіна не залишилося козирів, тобто в нього там є ядерна зброя, в нього є наступ з Білорусі, в нього там є ще повна масштабна мобілізація, коли можна там мобілізувати там, не знаю, 1,5-2 мільйони людей і більше. Я розумію, що це один з козирів, і швидше за все він буде в Білорусь, це буде такий найменше з точки зору наслідків для російської влади. Я думаю, що вони його використають, але я просто бачу, наскільки готується цей регіон. Ну, звісно, я не буду називати, що відбувається з точки зору створення фортифікаційних споруд, але я бачу, що наш регіон дуже підготовлений, і такого марш-броска, як це було в там, 24-25 лютого, коли там буквально вже на другий день війни вже в Бучі були російські війська, такого, звісно, не буде. І, в принципі, навіть якщо вони це зроблять, це навіть буде нам добре, тому що це пришвидшить падіння режиму в Білорусі, оскільки їхня частина військ, вона не хоче воювати, вона не розуміє цього, навіщо влізати в цю війну, в цей конфлікт за інтереси росіян. І це, в принципі, пришвидшить падіння самого режиму Путіна. Тому, в принципі, я це сприймаю як дійсно вірогідна, дуже вірогідна річ, але це якби нам зіграє на користь.
Я можу сказати, да, був один випадок. Значить, сім'я, ну, моя дружина, вона працює в школі, ну, до речі, вона громадянка Росії. І в них була сім'я, вони заселилися в Ірпінь десь на початку осені, десь приблизно в вересні. І от буквально за день до війни вони виїхали, і вони своїй вчительці сказали: будьте обережні, ну, типу, будьте осторожні. А потім цей чоловік, його прізвище з'явилося от в цих, якщо пам'ятаєте, коли були дані про те, хто займався, якби, ну, скажімо, пересилку награбованого з Білорусі в Росію. Це якраз була ця сім'я, тобто це їхнє прізвище, їх пізнали. Але це був такий от випадок, про який можна сказати, решта людей, вона, в принципі, була налаштована, ну, звісно, що ніхто не хотів росіян, тому що ми жили комфортно, ми жили заможньо, і нам, <laughs> ну, зрозуміло, що нікому цей русский мір не був потрібен. І просто я бачив, от, коли це були перші дні війни, вже, наприклад, в дворах Ірпіня люди якось так почали там робити коктейлі Молотов. Тобто їх ніхто не примушував, але просто цивільні, вони щось почали там шукати пляшки, робити ці коктейлі <coughs> і, грубо кажучи, з ними чекати на російські окупаційні війська. Тому цього, звісно, що не було, і люди, відповідно, були налаштовані за Україну, вони розуміли, що Україна – це є гарант їхнього нормального життя. Ну, знову ж таки, місцева влада, вона завжди апелює, що ніби вони будуть щось робити для місцевих мешканців. На жаль, вони якоїсь такої системи, ну, тобто вони надають допомогу, наприклад, тим ОСББ, які афільовані з владою, які, знову ж таки, займаються там відкатами, тобто якимись іншими обрудками, але так, на превеликий жаль, нема. Тобто вони влітку взяли декілька вагонів потягу, там ніби створили якесь тимчасове помешкання, тобто на це витратили велику кількість грошей, створили тимчасове помешкання для людей, але взимку воно не придатне для проживання. Тобто замість того, щоб ці гроші адресно дати людям для ремонтування своїх домівок, це ні. Наприклад, наш ОСББ, так, в нас от в один будинок влетів снаряд і згоріло дві квартири, в інший нам дуже пощастило, двічі влетів снаряд в дах, але двічі снаряд не розірвався, і ми за власні кошти відновили дах другого будинку. Зараз якби ми думаємо про те, як будемо відновлювати той будинок, де згоріли дві квартири. Ну, для мене буде перемога, звісно, наша військова перемога, тобто повне звільнення наших земель. Друге, це каяття росіян за цей злочин, колективний злочин, який вони зробили. Це суд і трибунал над тими злочинцями, які здійснили, не лише які здійснювали тут вбивство, катування місцевих мешканців, а ті, хто підтримував війну і активно її пропагував на теренах Росії. Ну, тобто ці всі пропагандисти, Соловйови і прочі. Ну і виплата, не лише виплата репарацій, тобто, грубо кажучи, відновлення там лікарень, шкіл, садочків, а також виплати тим людям, які постраждали від війни. Хтось втратив чоловіка, брата, сина, хтось, наприклад, там отримав якісь пошкодження, інвалідність і так далі. Тобто це так само треба, щоб все це було відновлено. І тоді це, власне, буде для мене якби перемога. Ну і також це демілітаризація Росії, тобто обмеження їхнього військово-промислового комплексу на створення нової зброї, тому що ми розуміємо, що ця зброя в будь-який момент буде направлена проти нас. Я би їм порадив наступне. Перше, займатися якби економічною просвітою для того, щоб зрозуміти, що треба не перейматися питанням, хто там, як вони люблять, тут хахли, там, що-то там з НАТО задумали. Нехай вони переймаються своїм життям. Наприклад, у 2015 році в Мурманську, де я жив 19 років, чоловік провалився в туалет, тобто є там двохповерховий будинок багатоквартирний, і там нема нормальної каналізації. Тобто в них туалет – це буквально дірка в землі і вигрібна яма. І він провалився у вигрібну яму і там потонув, помер. Тобто тому я побажав би їм, щоб вони зайнялися тим, щоб в їхніх містах, в їхній країні не було цих дерев'яних туалетів з діркою в землі, і щоб вони краще цими питаннями переймалися, а не тим, хто, що, де там НАТО хоче на когось там наступити.